Стійте, я зараз посиплю.
А зараз отак сніг чекають, поки він розтане.
Чому тендер мав би виграти хтось інший?
На жаль, тендерів як таких не існує.
Ніхто не має права вмішуватися і рекомендувати, як що робити.
На годиннику 6 ранку на вулицях міста більше сотні людей у помаранчевих жилетах із надписом «Рівненське ШЕУ». Двірники беруться за мітлу і лопати.
Наша робота нелегка, от, але все одно вже оце вже трошки легше, як сніг.
До другої години дня без обіду кожен двірник має прибрати в середньому 6 тисяч метрів квадратних. Працюють в основному жінки за мінімальну заробітну плату. Людмила Іванівна свої тисячі квадратів прибирає уже 5 років. 1300 пенсії і зять інвалід.
Спочатку було дуже <laughs> важко, а зараз так привикли, вже знаєш собі, от сьогодні я там більше погребуся, а завтра там.
Цього року зима була холодна, слизька і сніжна.
Ну, на то вона й зима.
Не посипається і не убирається.
Ну, при наліччі нашої техніки, яка в нас є, ми стараємося справитися, стараємося, щоб було все добре.
За день я сьогодні бачив тільки одну машину з піском.
Керівника міськшеу Віктора Климука протоколами за неналежний стан доріг всю зиму карала патрульна поліція.
Звертаємося, що виїжджайте, вже чистять дороги, так? Вони от, добре, добре, але ми там чуть пізніше вийдемо, хай більше снігу нападає. Нападало снігу, потім його вичистити не можуть, бо він вже вкатався.
З нового року понад 20 протоколів. В більш як 10 випадках слизька дорога – супутній фактор ДТП.
От в цих 11 дорожньо-транспортних пригодах 10 з матеріальними збитками, тобто просто пошкоджені транспортні засоби або інше майно. І одна ДТП з травмованими, в якій дві особи отримали тілесні ушкодження.
Віктор Климук каже, що усі штрафи сплачує з власної кишені. Із зарплати у 10 тисяч гривень у січні додому приніс усього 3. Скаржиться, мовляв, могли б покарати один раз за усі зимові печалі.
Можна було дати загальне формулювання. В місті Рівне не справились з ситуацією на дорозі, і за це оштрафували керівника на 1020 гривень, а не 4 рази за те саме. Тобто розстрілювати людину можна раз, інших 3 вистріли, якби не для чого.
Колись сніг, напевно, вивозили, правда? Ну, а зараз отак сніг чекають, поки він розтане.
У міському травмпункті найбільше запам'ятали 3 лютого.
Третє, то що було ожеледиця найбільше, 80. На вулицях 70.
Люди скаржаться на те, що їм болить. Він йде і травмувався, йому обідно, що він йшов, впав, йому болить.
Пісок зазвичай привозять на початок вулиці. Звідти двірнику доводиться на лопаті розносити його усією ділянкою. Сіль теж треба носити за собою в пакеті. Важко і малоефективно.
Але поки туди дійдеш, а там воно ще тут прямо, прямо у мене, а там з горки. О, то там слизько було. Ну, то тоді ж всюди було слизько. От. То вже тако бачу, що людина ну, не може ступити. От. То це я кажу, стійте, я зараз посиплю. <laughs> От, то так перед ногами, тоді вже далі. І так якось старалися.
Рівненське шляхово-експлуатаційне управління – це 320 працівників, 96 одиниць техніки і свій асфальтобетонний завод. Цьогоріч комунальному підприємству виповнюється 50 років. Хочуть святкувати з розмахом. Відремонтували деякі приміщення, на стінах приймальні грамоти, а на подвір'ї багато старої техніки. Живуть комунальники виключно за бюджетні гроші. Виграють у тендерах. У 2016-му, зі слів начальника, річне фінансування склало 67 мільйонів, з них 24,5 на прибирання. У цьому ж році лише на прибирання і зливову каналізацію – 64.
Стан доріг, стан дворових територій і чистота в місті ще, скажімо, не з всіх задовільняє, то можна сказати, що тих коштів не є достатньо. Якщо ми хочемо, ну, скажімо, європейські показники, то потрібно, напевно, європейське фінансування.
Попри великий штат і заповнене транспортом подвір'я, підприємству все ще бракує техніки і робочої сили. У засніжений лютневий день на вулицях міста усього 4 грейдери. Нам розповідають, чому.
У мене зараз знаходиться на балансі близько більше 40 одиниць техніки. Трактори, бульдозери, навантажувачі, оце грейдер. А механізаторів всього-навсього 18 чоловік. Що дорожники там не чистять, будь ласка, є. Зараз грошей трошки нам дають. Хватає грошей, ну, тобто це. Але нема кому робити.
Що я не думаю, що нам дозволить фінансова ситуація укомплектувати повний штат.
Попри це підприємство щороку виграє тендер на утримання усього міста. 7 лютого міськшеу перемогло у тендері управління житлово-комунального господарства. З максимальної суми у 65 мільйонів шляховики забрали майже все – 64 мільйони 230 тисяч гривень. Ці гроші виділяють на утримання міста протягом 2017-го, включно із зимовим очищенням доріг від снігу і посипанням. Тендер управління проводило двічі.
Перший 50-мільйонний тендер на утримання міста провалився, бо заявку подало тільки міськшеу. Активісти за чесний тендер виявили у ньому дискримінаційні умови. Наприкінці січня управління провело закупівлю вдруге. Ціна зросла на 15 мільйонів. Додали майже 79 тисяч квадратних метрів площі, яку потрібно обслуговувати. Крім того, управління чомусь вирішило об'єднати різні послуги.
Додали туди ще послугу таку, окрім прибирання вулиць, прочистку каналізацій. Об'єднали, вбили конкуренцію в цій сфері. Чому вбили? Тому що минулий рік це було окремо і було 5 фірм. І ще там дорога в них пропозиція, вони програли.
Працівники підприємства розповіли, що ця послуга для них – зайвий клопіт. Згідно з кошторисом на чищення колодязів мереж зливової каналізації, відкритих каналів, з суми тендеру виділять більше 2 мільйонів гривень проти 600 тисяч, за які торік цю послугу надала приватна фірма. У міськшеу немає техніки для цієї роботи, і вони найматимуть субпідрядника. Прибирати вулиці допомагає ще й КТП 1728.
Тобто ми власність кожного громадянина міста Рівне. Чому тендер мав би виграти хтось інший?
Хтось інший перемогти і не міг, враховуючи об'єми роботи і вимоги до переможця. Активісти помітили, що часто у піддавки на тендерах з міськшеу грає облавтодор і Рівне шляхбуд.
На жаль, тендерів як таких не існує, є гра в піддавки.
У 2016-му міськшеу утримувало дороги за 24 мільйони гривень. За рік же раптово послуги міських шляховиків здорожчали більш як удвічі. Основна частина коштів – майже 28 мільйонів, вартість ручного прибирання вулиць. Людмила Іванівна навіть не здогадується, що її робота – це 18 тисяч гривень щомісяця для міськшеу. Сама отримує мінімалку і радіє. Минулоріч її роботу оцінили. На день комунальника дали грамоту і премію – 200 гривень.
Нам то, я ж кажу, за добру роботу то якусь премію виділяють, якусь доплату іноді. О, то чи воно з тих грошей? Цього ми не знаємо.
Гуманітарна заступниця міського голови роботу комунальників не хвалить.
Прибирати треба інакше і краще, без сумніву, але очевидно, що треба одиниць техніки більше, якщо такий критичний стан. Про це має турбуватися і, в першу чергу, людина, яка очолює цей напрямок.
Людина, яка очолює цей напрямок, коментувати не може.
У відпустці.
Подумати над іншою, як він каже, схемою, обіцяє начальник управління ЖКГ.
Подумаємо на друге півріччя, подумаємо, як створити іншу схему Так як в інших містах.
Це Володимир Лапюк. Він заступник Сахнюка і голова тендерного комітету. Пан Лапюк нічого не обіцяє, натомість обурюється і записує нашу розмову.
Чому подорожчання? Тому що подорожчала, збільшила зарплата. Відповідно, збільшились, як ви знаєте, якщо знаєте, енергоносії. От зараз з 1 березня, мабуть, знов подорожчає і газ, а відповідно матеріали можуть подорожчати, які використовує ШЕУ, оскільки в них є асфальтний завод, що працює на газу.
Яке відношення має асфальтний завод до прибирання вулиць, Володимир Лапюк не уточнює. Запитання про каналізацію у тендері його взагалі дратують. Активісти ж наполягають, конкуренція потрібна.
Можна було б спробувати зробити експеримент, розбити місто на квартали і дати якимось підприємцям хоча б частину, щоб вони спробували. Можна було б оцінити, порівняти. У нас стара схема накатана, скільки грошей можемо дати, даємо, вони їх витрачають і ще й завжди мало.
До вашого відома довожу, що згідно з закону про публічні закупівлі ніхто не має права вмішуватися і рекомендувати, як що робити.
Двірники міськшеу мітлами та лопатами за рік мають відпрацювати ті мільйони, які виграло їхнє підприємство.
Як не будемо мати сили, то не підемо, будемо лежати. <laughs>
Бракує техніки, але більша її частина простоює, бо бракує людей. Бюджет удвічі більший, але все одно бракує. Місту бракує безпеки взимку, а двірникам мінімалки за тяжку працю. А можливо, все-таки бракує бажання щось змінити і припинити мести старою, дорогою і неефективною комунальною мітлою. Анна Калаур, Марта Дмитришин, Валерій Мартинюк, Рівненське агентство журналістських розслідувань.